Вітаю! Сьогодні складаємо, обчислюємо вирази, попрацюємо з календарем, розглянемо, що таке рік, та порозв'язуємо задачі. Усна лічба. Постав відео на паузу, обчисли, а потім перевіряй. 640 поділити на 8 буде 80, помножити на 4 – 320. 630 поділити на 7 буде 90, поділити на 10 – 9, 180 додати 320 буде 500 і відняти 9 – 491. В зошиті записуємо число, класна робота, і потрібно написати каліграфічне число відповідь. Отже, добуток чисел 210 і 3 буде 630. Склади вирази на знаходження частки, скориставшись таблицею у підручнику. Отже, в нас є ділене, дільник, треба знайти частку. 26 поділити на 2 – 13. 46 поділити на частку чисел 10 і 5 буде 23. 400 поділити на добуток чисел 20 і 10 – 2. Добуток чисел 11 і 4 поділити на 2 – 22. Добуток чисел 40 і 5 поділити на 10 буде 20. Знайди третину кожної суми чисел. Отже, суму чисел потрібно поділити на 3. Суму чисел 12 і 18 зменшити у 3 рази. 30 поділити на 3 – 10. Суму чисел 15 і 9 зменшити у 3 рази. 15 плюс 9 – 24, поділити на 3 – 8. Сума чисел 60 і 30 поділити на 3. 90 поділити на 3 буде 30. Обчисли вирази письмово. В зошиті записуємо вирази номер, переписуємо, обчислюємо. Як завжди, перевіряємо. 66 поділити на 2 – 33. 66 поділити на 3 – 22. 48 поділити на 4 – 12. 48 поділити на 2 – 24.
88 поділити на 2 – 44. 88 поділити на 4 – 22. 88 поділити на 8 – 11. 93 поділити на 3 – 31. Роздивись уважно вирази. Чи кожну частку можна обчислити двома способами? Які частки не можна обчислити двома способами? Чому? Давай розбиратися. Отже, одним способом ми зможемо розв'язати такі вирази. Сума чисел 17 і 16 поділити на 3. Сума чисел 31 і 29 поділити на 2. Сума чисел 22 і 8 поділити на 6. Коли ми знаходимо суму і ділимо на 3, все добре обчислюється. Але окремо кожен доданок ми не можемо поділити. Наприклад, 17 і 16 на 3 не діляться. 31 і 29 окремо кожен на 2 не діляться. 22 і 8 окремо кожен на 6 не діляться. Двома способами ми можемо розв'язати тільки вираз сума чисел 12 і 18 поділена на 3. Отже, ми спочатку першим способом можемо дізнатися, чому дорівнює сума в дужках. 12 плюс 18 буде 30, 30 діляться на 3, буде 10. А другим способом ми можемо окремо поділити кожен доданок. 12 поділити на 3 і 18 поділити на 3. 4 плюс 6 буде 10. Отже, одним способом ми розв'язуємо вирази, бо доданки в дужках не діляться на дільник. Двома способами в цьому випадку ми можемо розв'язати лише один вираз. Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази номер, обчисли, перевір. Сума чисел 31 і 23 поділити на 6. Отже, двома способами ми розв'язати не можемо, розв'язуємо одним першим способом. 31 плюс 23 – 54, поділити на 6 – 9. Сума чисел 24 і 15 поділити на 3. Ми бачимо, що ми можемо розв'язати двома способами. Беремо другий спосіб. 24 поділити на 3 плюс 15 поділити на 3, 8 плюс 5 – 13. Сума чисел 40 і 20 поділена на 6. Ми бачимо, що другим способом розв'язати не можемо. 40 додати 20 – 60, 60 поділити на 6 буде 10. Розв'яжи задачу. В папці було 11 червоних аркушів паперу, 7 зелених і 22 жовтих. Усі аркуші роздали порівну 4 учням. Скільки аркушів паперу отримав кожен учень?
Записуємо задача номер, записуємо короткий запис, а потім розв'язуємо. Отже, було червоних 11 аркушів, зелених 7 аркушів, жовтих 22. Роздали 4 учням порівну. Отримав кожен, треба дізнатись. Розв'язання. Отже, першою дією ми дізнаємося, скільки ж аркушів було всього. 11 додати 7 додати 22 буде 40 аркушів. Всього було 40 кольорових аркушів. Ми знаємо, що роздали 4 учням порівну. Отже, 40 поділити на 4, кожен отримав по 10 аркушів. Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. В Інниному гаманці 47 гривень. Із них 22 гривні двогривневими монетами і 25 гривень п'ятигривневими купюрами. Чого в гаманці більше – монет чи купюр? Наскільки? Отже, спочатку нам треба дізнатись, скільки в неї двогривневих монет, скільки в неї п'ятигривневих купюр, а потім порівняти. Щоб знайти, наскільки більше одне число за інше, потрібно від більшого відняти менше. Пам'ятаємо правило. Отже, в зошиті записуємо задача номер. Що нам відомо? Що було 47 гривень всього. Двогривневих монет 22 гривні, п'ятигривневих купюр 25 гривень. Треба порівняти, наскільки більше і чого. Розв'язання. Отже, першою дією дізнаємося, скільки ж було монет. 22 поділити на 2, всього було 11 двогривневих монет. Далі дізнаємося, скільки було купюр. 25 поділити на 5, отже, було 5 п'ятигривневих купюр. Ми бачимо, що монет було більше, але наскільки? 11 відняти 5, отже, на 5 монет було більше, ніж купюр. Пригадай, скільки днів у кожному місяці. Визнач тривалість кожного місяця, а це тобі допоможе правило кісточок. Для цього потрібно стиснути пальці в кулак і називати місяці за порядком. Січень – це кісточка, тобто місяць довший – 31 день. Лютий – ямка, тобто короткий – 28 або 29 днів. Березень – кісточка – 31 день. Полічивши до крайньої кісточки, повертаємося на початок і продовжуємо лічбу. Спробуй цей спосіб і перевір за календарем.
Дай відповіді на запитання. Отже, скільки місяців мають 31 день, а скільки 30? 7 місяців мають 31 день, 4 місяці мають 30 днів. Обчисли кількість днів у році, скориставшись схемою. 31 помножити на 7, 30 помножити на 4. І плюс 28 або 29. Отже, в звичайному році 365 днів, в високосному 366. Які наступні три дати зображені в цьому календарі? Запиши їх за порядком. 30 січня, 31 січня, 1 лютого. Вдома потрібно розв'язати вирази номер 430 і задачу 431 на 79-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!